Як перестати тривожитися і переживати, коли ви перебуваєте в реальній небезпеці? Ніяк. Потрібно діяти і шукати шляхи вирішення і виходу з цієї ситуації. Але коли ви живете звичне життя, у вас плюс-мінус все добре, але ви живете у фоновій тривозі і переймаєтеся за своє минуле, майбутнє, у вас є якісь певні страхи, і ви не можете з тим впоратися, тоді є певні техніки, які можуть допомогти вам вийти з цієї ситуації. Вітаю! Мене звати ЮЛІЯ ЗОЛОТАРЕНКО, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. І ось чим хочу з вами поділитися. Коли людина тривожиться і не може впоратися з цією тривогою, вона в неї постійно впродовж дня, то потрібно задати собі питання. Перше, де я очікую якогось певного результату? Бо ви не просто тривожитеся, у вас є певний запит, на який ви зробили якісь певні очікування. Наприклад, ви хочете щось встигнути, і ви не встигаєте, і ви починаєте переживати, що вам бракує часу, що вам бракує, можливо, якихось ресурсів, вмінь, навичок, зусиль, і ви не встигаєте. І оця думка крутиться, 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 відповідно, у вас включається тривожний стан. Як цього позбутися? Старатися бути в моменті і питатися себе, що я відчуваю, що я думаю, і де моя надмірна, оці надмірні очікування чогось, що конкретно я чекаю. І не малювати собі проекції результатів, бо переважно мозок малює, що майбутнє не дуже хороше, та? Що результат, ми очікуємо одного результату і боїмося, що цей результат не справдиться і буде гірший результат. І, відповідно, наша тривога – це тривога за результат, який ще не відбувся і не факт, що відбудеться. Будьте здорові!